Доброго дня! Мене звати Тера. Ви на каналі Рунічний Всесвіт. Сьогодні хочу представити вашій увазі розклад на тему, що передає Рід вам, де він хоче застерегти і що він вам хоче підказати на сьогоднішній день у вашому житті. От. Рід хоче сказати, що прислухайтеся до своєї інтуїції. Не, не дуже поспішайте в якийсь висновок і придивляйтесь до вашого оточення. Будьте зі своїми рідними, намагайтеся їм більше допомогти, підказати, щось порадити і підтримати. І все це прийде до вас сторицею. Будьте обачливі в своїх словах і щоб не образити нікого, щоб сказати те необхідне, що людині потрібно на теперішній час, і що вам хотілося б почути відповідь. Тому будьте дуже уважні до своїх рідних, тримайтесь, майте силу, майте ціль і цілеспрямованість, і будьте отою стіною, що захищає своїх рідних, себе і тими, хто йде до, до всіх своїх справ, які хотілося б вирішити до завершення, до, до того успіху, який ви спланували для себе. Тому хочеться, щоб побажати вам, щоб все це був розвиток, був, була цілеспрямованість, сила, витривалість і обов'язково результати, до яких ви прийдете так чи інакше, якщо ви будете до них йти цілеспрямовано і не зважати на якісь такі незначні препони, які будуть траплятися у вас на шляху. Тому бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю успіхів і всього-всього, що можна побажати рідній людині. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Бажаю дуже всього самого найкращого.